Ем Зе Ес України у четвер закликало іноземних партнерів поважати право народу України самостійно вирішувати питання внутрішнього розвитку. Протягом останнього часу офіційні чиновники деяких іноземних держав та міжнародних інституцій намагаються брати безпосередню участь у внутрішньополітичних процесах в Україні, йдеться у заяві Ем Зе Ес. У цьому зв'язку закликаємо всіх наших іноземних партнерів залишатись об'єктивними та неупередженими спостерігачами, демонструвати стриманість у публічних оцінках та поважати суверенне право народу України самостійно вирішувати питання внутрішнього розвитку, просить українське зовнішньополітичне відомство. Сенатор-республіканець Джон МаКейн, до якого звернена ця заява, у відповідь на запитання «Голосу Америки» заявив, що ця заява стосується в першу чергу Володимира Путіна, адже саме він найбільше втручається в українські справи. Після повернення з українського Майдану американський сенатор щойно виступив в Атлантичній раді США у Вашингтоні.
Disruptions. And he also, I think, realized announced our autonomous and our paradigm.
Розповідаючи про свої відвідини України, сенатор США, зокрема, поділився деталями своєї зустрічі з Віктором Януковичем, яка тривала понад дві години.
This is a K G B apparatchik colonel who has risen to the top uh, Atlantic, but on global issues. I'm very happy to have those kind words.
МаКейн заявив, що у нього склалось враження, що Янукович або не сприймає вимог людей, які вийшли на Майдан, або просто їх не розуміє.
Uh, thank you for not mentioning Iran, President. I appreciate that.
Американський сенатор виклав план дій, який, на його думку, США повинні здійснити для підтримки демократичних прагнень українців.
As I've often said, after I lost, I slept like a baby. Sleep that you always provide me on transatlantic issues.
Так, Вашингтон має наполягати на тому, щоб українська влада поважала демократичні права українців.
I want to thank uh, Damon. I want to thank all of you of the Atlantic Council, which is now, I believe, one of the premier intellectual leaders in foreign policy and national security.
У разі, якщо українська криза поглиблюватиметься, заявив Джон МаКейн, США повинні бути готові надати пряму допомогу Україні. І останнє, США повинні працювати з ем ве еф і Є С, щоб ті тримали свої двері для України відкритими.
There's hundreds of thousands of, of protesters.
Джон МаКейн вчергове застеріг українську владу не порушувати демократичні свободи громадян.
Both the administration and the Congress have put Ukrainian authorities on notice that any further use of violence or other human rights violations against peaceful citizens will be met with targeted sanctions against those responsible.
І адміністрація, і Конгрес США дали чітко зрозуміти українській владі, що проти відповідальних у застосуванні насильства проти мирних громадян або інших порушень прав людини будуть застосовані цільові санкції, і це не порожня погроза.
This is not an idle threat.